Почнімо спочатку з того, що людина робить зараз, якщо навіть це щось незначне і те, що не привертає великої уваги. Умовно кажучи, от було проведено як приклад прибирання. Колись е, мій старший пастор е, приймав на роботу людину, яка мала прибирати у нас в храмі, і він запитав е, одного з кандидатів, кандидатку, сестру в Господі: а скажіть, будь ласка, чому ви хочете прибирати в церковному приміщенні? І вона сказала: я хочу, щоб люди йшли до Ісуса по чистій доріжці. І можна побачити цінність в будь-чому, що ти робиш, якщо ти подивишся на це через призму якогось більшого покликання, глибшого.
Мгм.
Можна просто готувати їсти, а можна розуміти, що ти таким способом е, служиш Христу. І що ти робиш одному із менших, ти робиш насправді е, самому Господу. Він приймається на власний рахунок. Можна прибирати е, просто тому, що хтось тут понакидав, а можна поприбирати, бо ти розумієш, що цією дорогою хтось прийде до Христа. І уявити, а хтось це, можливо, дійсно, ти, ти робиш для когось із менших, а сам Христос буде йти їхніми ногами, і ти робиш це для Ісуса, щоб Ісусові це було приємно. Тому е, будь-яке служіння, яке б ми не виконували, я думаю, на нього треба дивитися з точки зору, що я роблю це для Ісуса, і тоді це служіння, навіть якщо воно ніколи не зміниться, може воно до кінця життя буде саме таким. Не надто публічним, не надто визначним в людських очах, воно буде дуже цінним в Божих очах.